Нехай Господь дарує вам благословення на весь рік, зішле спокій та радість у ваш дім, дарує багато можливостей бути з рідними, кожну мить наповнить любов'ю, дарує вам міцне здоров'я, здійснить усі бажання вашого серця, здивує приємними сюрпризами, наповнить щастям кожен день, оберігає і піклується про ваших рідних, обдарує вас різними дарами і ласками, збагачує вас Божою мудрістю, зішле добробут у ваш дім, дарує вам довге і цікаве життя, щоб ви завжди хотіли жити і радіти, щоб мир і злагода панували у вашому домі, щоб ваше життя було наповнене Божим світлом.